Коломиян запрошують на благодійний кінопоказ документальний фільм «Фелікс». Це історія про загиблого на війні героя-аеророзвідника Фелікса Куртаніча. У Коломиї фільм покажуть 12 серпня у «Троя Cinema», що на вулиці Богдана Хмельницького, 8. Початок сеансу о 17 годині. Людину можна вбити, але пам'ять ніколи. Фільм «Фелікс» – це історія кожного, хто загинув, кожного, хто продовжує боротись далі. Це історія про тих, хто чекає в тилу, і тих, хто більше ніколи не дочекається. Саме так про документальну кінострічку «Фелікс» говорять її автори. Це друзі і колеги оператора дрона аеророзвідника Фелікса Куртаніча, який захищав нашу країну з 2014 року і загинув на Донеччині минулого року. На роковини загибелі автори презентували фільм у Києві, а тепер їдуть благодійний тур Україною, щоб якомога більше людей побачили історію воїна Фелікса Куртаніча. Водночас під час показів збиратимуть кошти побратимам Фелікса на потреби аеророзвідки. У Коломию авторів стрічки запросили власне й побратими Фелікса. Показ фільму відбудеться 12 серпня у Троя Cinema. Початок о 17 годині.